Велике японське місто. Офіс – цілеспрямований молодий чоловік, який тільки но влаштувався на керівну посаду у компанії, яка виготовляє жіночу білизну. вісімдесят відсотків компанії є жінки. Проходочка Патріка Бейтмана, ой, точніше це проходочка нашого Геге, але так як він мені натурою і рамою нагадує Бейтмана, то буду його називати так. Так от, він чує якийсь гамір з привідкритого кабінету на його шляху, ну і звісно ж вирішує туди зазирнути. І бачить він там те, що останній відос по бив аж два роки тому.
Дружбі.
Це не можна так залишити, і тому всім здоров'я. З вами аніукр, і сьогодні я хочу вам розповісти, або можна сказати оглянути, під назвою «Жіноча білизна» або в оригіналі Lingeries Office.
Дружбу.
Поїхали. Насправді наш хтивий Патрік там бачить якогось мужика, що непогано так налягає по життю на пончики та дівчину-блондинку у спідній білизні. І той, так би мовити, перевіряє її білизну на якість шляхом різних краш-тестів і маніпуляцій. Зненацька нашого головного підглядальщика палить за цим ділом красива червоноока дівчина, яка знайомиться з ним та каже своє ім'я. Звуть її Рена, і вона є менеджером цієї компанії по рекламі. Наш Гея, в свою чергу, каже, що він новопризначений голова відділу планування. Перебивають їх розмову вище згаданий любитель пончиків і блондинка своїми воплями від Апліасова. Бейтман хоче спитати на рахунок цієї перевірки продукції, але Рена його просто перебиває і каже цим не цікавитися, бо це не входить в його обов'язки. Наступний кадр ми вже бачимо спілкування нашого збочинця з начальником служби персоналу, який в свою чергу є сином голови компанії. Він дає йому відповідальне завдання, а саме знищити команду віце-президента компанії, з яким у його батька останні роки тюрки. Він просить взяти до уваги двох головуючих відділів, знищити їх і знайти докази про те, яким чином віце-президент хоче захопити компанію у своїй руці. На все про все він дає йому три місяці до зустрічі раді директорів. Уже у своєму відділі, який виявляється є лузерським, він знайомиться з активною дівчиною на ім'я Маюмі, яка дає йому новий проект білизни і яку за її активність не люблять інші працівники відділення, бо їм аби чисто почилити і отримати зарплатню на шару. Не роби, короче. Начальник служби персоналу надсилає дані трьох дівчат, які є ключем до всієї цієї сірої схеми, зв'язаної з командою віце-президента. Серед них, як не дивно, знаходиться червоноока дівчина Рена, Хацкер Чіса та білявка Аліса, яка демонструвала білизну у кабінеті того пончиколюба. Бейтман все ж хоче дізнатися більше про відділ демонстрації продукції і направляється туди. Там він зустрічається та знайомиться з Алісою. Після перекидування взаємних компліментів він питає її, чи не могла б вона йому продемонструвати продукцію, що не на жах її бентежить, і вона швиденько змивається від нього. З цього Патрік робить висновок, що вона на гачку у команди віце-президента. Але як? Чому? Цього він поки не знає. Його думки перериває ще одна дівчина із списку, хакерша Чіса, яку він бачить на своєму шляху. Але все ж для початку йому треба розібратися з Алісою. До речі, про неї вона, можна сказати, на специфічній нараді у негідників з команди віце-президента. Аліса просить залишити її в спокої, але мерзотники шантажують її і відміняють щось важливе для неї в Америці.
І цим все ж змушують білявку робити те, що вони хочуть від неї. Тим часом Бейтмен, займаючись справами відділу, знаходить перспективний проєкт білизни без швів і доручає це завдання Маюмі. Після цього він виловлює Алісу і каже, що знає все про демонстрацію білизни та хоче їй допомогти. Вона, звісно ж, йде в віднякування, але він її цілує і каже, що вона робила те все заради своєї бабусі, яка знаходиться на лікування в Америці. Хоч білявка і була приємно приголомшена, але відмовилась від допомоги, зіславшись на те, що то її особиста справа. Маюмі тим часом піднімає робочий дух у ледащ і закликає до роботи над проєктом. Так само я вас закликаю підтримати канал копійчиною. За спонсорство на каналі чи BuyMeACoffee на вас очікують приємні бонуси, а за простий донат на монобаночку я вас згадаю у наступному відео і радісно цьомкну. М-м, так що вперед. Бейтман же не здається і хоче вирвати Алісу з пазурів мерзотників. Він вривається на чергову демонстрацію білизни для якоїсь делегації гноміків і зриває її. Алісі ж він каже, що з бабусею все буде добре, і цим більше її ніхто не зможе шантажувати. Ніч, офіс, сяюче місто, цигарка і розмова ГГ з Алісою, у якій він пояснює, як і чому він це зробив. Звісно ж, вона йому потрібна як маленький гвинтик у цій справі, і у підкатній формі просить її працювати на нього. На що вона погоджується, і далі у них відбувається, так би мовити, закріплення співпраці. Втрата однієї зі своїх іграшок, звісно ж, не подобається віце-президенту і його посіпакам. Пройшов деякий час. Пізно ввечері Бейтман перетинається з Ренною у коридорі і прохає приділити йому трохи уваги щодо нового проєкту його відділу. На що вона відповідає, що як рекламщиці для початку їй потрібно хоча б побачити готовий результат, і йде. Так як наш ГГ не дурачок, він починає додумуватися, що вона, скоріше всього, є не просто дівчиною на гачку, а повноцінною частиною команди віце-президента. Я вам не показував, але її часто демонстрували глядачу у компанії тих почвар. Звісно ж, вони там не чайком з пряничками балувались, як от зараз, наприклад. Да. Наступний день. Офіс. Наш Патрік все ж ухвалює рішення щодо проєкту білизни без швів. Маюмі від радості почала показувати прототип, який був на ній, всім у кімнаті. Народ очманів, вона схаменулась і втекла приводити себе у порядок. Ніч. Все ж ГГ вирішив взятися за хакершу Чісу. Попрохав зробити зразок проєкту його відділу, вона відмовила, спираючись на зайнятість. А він же вирішив зробити їй масаж серця мишкою, що японці, як завжди, оригінальні. Ну, та, тут нічого сказати. Попутно він нагадав, що користуватися комп'ютером поза робочий час не можна, так що вона жорстко порушує і повинна йому допомогти, а то він її покарає.
Караєм!
Караєм безжалісно!
Караєм палко!
Караєм
Не мав би в останній раз.
Вона хоч і була проти, але зненацька залетівши охоронець, а також деф від нього Бейтмана і подальші його пестощі вплинули на її остаточне рішення. Все ж вони домовились. Вона зробить зразок, а він їй заплатить три лями єн, бо хтось хакнув базу даних відділу розробок, а їй конче потрібні ці гроші для розслідування цієї справи. Таким чином він перетягнув на свою сторону ще одну важливу фігуру у цій партії. Хоч Бейтман і не помітив, але за ним слідкували. То був один з банди віце-президента. В той же вечір він доповів йому про те, що Патрік слідкує і знаходиться у них на п'ятах, і це небезпечно. А поки у нас такий трішечки перекур, хочу сказати, що ми знову влаштували збір під назвою «Мальований супротив» на дев'яносто третю та сто шістнадцяту О Б М Р. Минулого разу ми збирали сто п'ятдесят тисяч, а зібрали чотириста п'ятдесят. Цього разу ми збираємо триста тисяч та розіграємо триста томів манги, коміксів та манг. триста, ребята, давайте, що ви творите? Все доволі просто, донатиш п'ятдесят гривень, заповнюєш форму і все, ти в танцях. Чим більша сума, тим більший шанс виграти. А топ-донатором, звісно, що фігурки. Прикиньте, вся інформація буде у мене в телеграмі, так що залітайте. Наступного дня дівчата з відділу нашого ГГ дивуються тим, який він молодець, крепкий господарник удалець, і що він навіть може вивести їх відділ на перші місця у компанії. Так як сцена доволі пікантна, як і багато інших сцен у цьому тайтлі, а монетизацію на відосі хочеться, то раджу вам підписатися на мій телеграм-канал. І у коментарях до цього відео написати повідомлення «Дайте фул». Отак прям пишете «Дайте фул». Вам підкинуть усі три серії без цензури, головне, бачите? Так, а до чого я це? А, продовжимо. Бетмен знову зустрічає Рену і питає її, чи не могла б вона йому допомогти з проєктом, бо робота кипить, майже все зроблено, але зненацька від неї він дізнається, що хакершу Чісу звільнено, проєкти заморожені. Вона либиться, він у крайньому ауті, але не здається. Він зустрічається з Чісою на даху офісу. Як вони зустрілись? Чому там? Нам, звісно ж, не скажуть, але це ж Хентич, так що дивимось далі. Вона в сльозах каже, що її звільнили за те, що вона перепрацювала. Лоло ту причину знайшли. Бейтман підлизується до неї і каже, що білизна повинна бути по її подобі, що вона богиня і так далі. А потім фетишує з нею за допомогою ручки. Що? Японці продовжують дивувати, як то кажуть. Також він прохає її не зупиняти розслідування щодо хаку сервера. Патрік вирішує поговорити з Червоноокою втретє. На цей раз йому вдалося, і вони домовилися зустрітися наступного дня. Після цього у своєму відділі він говорить з Маюмі та в свою чергу розповідає йому про якісь махінації на біржі акцій. Це його зацікавлює. Ввечері ГГ зустрічається з хакеркою, разом з якою дізнається, що людина, яка хакнула базу даних відділу, був Міккі Маус чи що? Але ні, то був просто Мікі. Як хто забув, це один із спільників віце-президента. Також вона показала йому готовий зразок нижньої білизни без швів, чим так здивувала Бейтмена. Ну а потім, можна сказати, він гарно то все зацінив.
Усім сподобалось. Ну і останньою опорою віце-президента була Рена. Бейтман зустрівся з нею, але як тільки вони почали говорити, пішов дощ, і вона запросила його до своєї квартири, яка знаходилася поруч. Виявляється, у неї були відносини з одним із головних поплічників віце-президента, а саме з тим самим Мікі. Але за її словами, колись він був іншим. Бейтман зразу виклав усі карти на стіл і попросив її розповісти про хакнуті дані. <laughs>
Дідько.
Тут такий переход жорсткий до сцени, що я аж поперхнувся від сміху.
Коїтусу.
Ух, йоханий. Коротше, подивитись потім самі. Ну і по ходу процесу там про все вона розповіла. Наступного дня Аліса запропонувала свою кандидатуру для показу білизни, а дівчата почали шепотітися між собою про зносини їх боса з хакеркою, бо хтось почав розповсюджувати компрометуючі фото з ними. На це Маюкі висловила своє невдоволення і нагадала, що завтра презентація. Тим часом Бейтман зустрівся з Мікі, який почав шантажувати його сексуальним скандалом і тим, що його за це звільнять. Звісно ж, його це не зупинило, але все ж після презентації він вирішив звільнитися. Наступного дня на показі білизни від Аліси вона вирішила надати показу перчинки і дала йому дистанційний пульт. Ну, я думаю, ви зрозуміли, для чого він потрібен. Ну, типу, да, для цього самого. Показ відбувся неймовірний. Всі один одного вітали, але ввечері наш ГГ почав збирати речі. На це Маюкі відреагувала негативно і просила його залишитися, після чого у них було доволі романтичне прощання, як для Ну, типу, ви поняли.
Дружби.
Романтичний кексик. Ну ось, фінал. Бейтман хоче увійти у кабінет начальника служби персоналу, аж тут позаду він бачить червонооку Рену, яка несподівано для нього дає йому весь компромат на віце-президента та його банду. Хоч і сама причетна до тих махінацій і може понести покарання. Він дякує їй, вона жалкує, що не зможе бути однією із зірок його проєкту, і прощається. Після цього його білизна стала хітом, за надану Бейтманом інформацією віце-президента та його коло притягнули до відповідальності, а його самого підвищили до начальника відділу планування. Рена стала його секретарем, а інші дівчата стали його вірними помічницями у різних справах. Ну да, типа такі справи дуже нагальні. На цьому і завершується даний тайтл. Він мені, чесно кажучи, зайшов. Як бачите, я навіть про нього відос зробив. Ну типа да, чоб я робив відос, якщо б він мені не зайшов. Тим паче, як можна обсирати, я не знаю.
Дружбу.
Сюжет як для тут доволі хороший, мальовка теж навіть зараз виглядає доволі непогано.
Дружби.
Сцени цього характеру, ну ви поняли, виглядають різноманітно. Та ще й все це без цензури. Коротше, рекомендую. Підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, підтримуйте мене і зе ес у копійкою. Всім до зустрічі, всім па-па.